Доброго дня! Вітаю всіх! В цьому занятті я покажу, як побудувати перевірочний квадрат на тому кресленні, що у вас вже є, і додати його вам в розкладку. Отже, беремо інструмент, точка на кінці лінії, і або вліво, або вправо від вашого креслення, від вашої області креслення відкладаємо міжлекальний відступ з шифтом разом. Я від точки А сорок три, вона у мене ліва верхня точка на кресленні, тип лінії вибираємо невидиму. Відкладаємо, наприклад, десять сантиметрів, неважливо, просто щоб зробити відступ. І від точки А дванадцять вниз відкладаємо відрізок. Якщо ми відкладаємо відрізок з шифтом, то у нас відкладається відповідно чітко по кутам на сорок п'ять градусів, на дев'яносто, отак, з кроком сорок п'ять градусів. Нам потрібно вертикально вниз відкласти п'ять сантиметрів. Будь-яка лінія, будь-який тип лінії, будь-який колір, як вам зручно. Ось контроль кута, має бути вниз двісті сімдесят градусів кут. Якщо ви проводите інструмент точка на кінці лінії, знову, якщо ви проводите без зажатої клавіші Shift, то ми маємо скоригувати кут вручну. Вліво у нас кут сто вісімдесят, значить ми тут бачимо, що він у нас не сходиться, і ми його поправляємо вручну. І довжина, відповідно, п'ять сантиметрів. Окей? Все правильно. Знову вниз, кут двісті сімдесят вниз, двісті сімдесят, довжина п'ять сантиметрів. Окей. І тепер відрізок, лінія між двома точками, це у нас відрізок, просто сполучаємо дані точки. Отримали квадрат. Інструмент деталь виділяємо за годинниковою стрілкою, по точкам виділяємо деталь, натискаємо Enter і пишемо перевірочний, перевірочний квадрат. І він у нас з'являється в деталях. У нас тут є список деталей, і якщо у нас деталь стоїть з галочкою, значить вона йде, пішла у нас в розкладку. Якщо у нас деталь не з галочкою, значить її потрібно додати в розкладку. Ось, наприклад, ми можемо прибрати з розкладки або додати в розкладку. І, відповідно, якщо у нас щось без галочки, помістити все, наприклад, пояс спереду ми можемо прибрати, ми можемо прибрати пояс виходом і пояс отакий. І у нас залишаться отакі деталі до друку. Відповідно, Оновити розкладку нам можна. Ручна розкладка. У мене була створена ручна розкладка, я її зараз оновлюю. Відкривається, з'явилися нерозкладені деталі, перевірочний квадрат додати до аркуша. Ось сюди я ставлю. Тут у мене деталі не підписані, тому що я роблю собі перевірку для курсу. Коли я зроблю макети, перевірю, я опублікую все. А далі роботу з лекалами. Далі ми друкуємо так, як звичайно. Аркуш, друк плиткою. Перевіряємо, щоб у нас були правильні налаштування. А четвертий формат, окей, окей, і роздрукувати. Все готово.